Нікому і ніколи більше руки не давала. Взагалі то шабля це більш досконалийний меч. Якщо майже ровний і важкий, то він тільки коле і рубає. Шабля за того, що вона ось така ізогнута, вона наносить такі небезпечні, рублячі, ріжучі нас. Та й взагалі, зверніть в даному випадку, ви бачите, копів турельні шаблю. Це Османська імперія. Це дуже легка, швидка, гостра і небезпечна. зброя. Саме тому таку шар в свій бою у більших рядах. Ну і далі зверніть ласка, увагу, яка форма шаблю. Якщо робити ось таким чином, то вона начебто захищає мене з будь-якого напрямку, є можливість захищатися навіть і позаду. За криво показує, як треба використовувати таку шаблюку. Зараз він буде робити ось такі рухи навколо тебе. Саме таким чином він захищає себе майже з будь-якого напрямку, очікуючи і блокуючи ворожий удар. І одразу атакують. Тому використовували одночасно дві шаблі в обох руках. Таких козаків називали групі козаки. Малі бритове. Ось це захист. І дійти до нього як спереду, так і саду майже неможливо. Ось таким чином козаки намагалися стріли відбивати. А себе, не Оце не напад. Дарував обох шаблі над однією у дві тисячі дару на досі. Це одна шаблюка, яку також використовували козаки. Це ось така європейська, довга шабля. Саме ось такі шаблі використовували вершники, сидячи на коні. Чому? Ну, тому що така шабля трохи відрізняється від попередньої. Вона довша і вона дуже важка. Ну, довга шаблюка. Зверніть, будь ласка, увагу, вона на землі. Вона торкається землі. Бачите, попередньо так не робили. Використовувати її під час пішого бою також можна. Але була така незручка, якщо ти чертує ти запишу, він втратив зброю. Якщо ти втратив зброю, ти втратив життя. Шаблюка довга і важка. Важка, тому що на кінцівці має ось таке утяжеління, яке має назву Ялма. Саме Ялмань зроблено для того, щоб найпотужніший, рублячий ріжучий удар, знаходився ось у цієї частини шаблі. Це взагалі, ось такі довгі групи загострювалися тільки на 30 або 40% від усієї довжини. Ось ця частина зовсім тупа. зверніть, будь ласка, уваги. Цією частиною тільки плакували або закишалися дорожніх ударів. До речі, Ялмань загострювалася козаками також з цього боку. То робили вони це за того, що якщо на коні вриваєшся у натоп ворогів де дуже багато людей. Рубану один раз, який вже на скорості проходить, не встигаєш оборону до іншого. Тому козаки намагалися наносити удари і цією частиною. Знизу довго, також приносить ось такі небезпечні удари. Якщо на коні це виглядало ось таким. А зараз ми вам покажемо майстерність володіння шаблюка. Ну, козаки казали, що майстерність це вже тоді, коли шабля стає продовженням твоєї руки. Тобто це начебто твоє тіло. Навіть казали, що шаблю треба тримати у руці, начебто пташку. Якщо потужно схопив пташку, задушив душу Якщо послабив, вона полетіла. Тому шаблю треба тримати тільки один раз, і тримати начебто жіночку. Ну і зараз, щоб показати таку майстерню, саме за допомогою цієї гострої шаблюки я розрубаю цей огірок на руці у нашого козака. Але вам треба зрозуміти, що якщо я вчасно не зупиню руку, протягну її трохи далі, то я його не тільки травмую, або навіть покалічу. О, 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 тій, О, ну, а зараз ви побачите такий невеличкий тренувальний бій, як козаки тренувались, як вони вдосконалювали свою майстерність воді на собляли. Ай далі, як запорозькі козаки розважались на січі. Брати готові? <правда> Давай. Манди набору ворота. Так. Уа, надо тебе. Красавчик. Ой. Ало, без лося. Ну, взагалі, спочатку, батоги не використовували, як зброю. Їх використовували для того, щоб випасати домашню художню. Навіть казали, що якщо пастух такий видача, то у нього і бахій такий довше, щоб ляпати здалеку та не бігати живку. Це вже згода. Козаки почали використовувати патоги як зброю. Ну а чому? Зараз я вам поясню. Раніше, як і в даному випадку, Така зброя робила зі шкіри домашньої художники. Найнебезпечніша частина цієї зброї це ось цей шлях, який робиться кінського волосся або шовкової нитки. У чому ж небезпека? Ви щойно почули ось цей ляпа. Чули усі? Ось цей ляпа з'являється тоді, коли кінчика цього батога досягає швидкості звуку. Понад 1200 км на годину. Тому якщо вдарити незахищену частину тіла, обличчя або голоний торт то шкіру і м'ясо, перерубує, навіть за кісток. Майже як блюкою перерубає. Не долік її у тому знов таки, коли дуже багато людей перед натовпом її використовувати не дуже зручно. Немає місця, де розгорнути. по-перше. По-друге, якщо ворог буде дуже добре захищений в обладунках. Хальчуга, кіраса, шола. Навіть маючи при собі ось такий шкіряний народів. При потужному ударі, звичайно, буде боляче. Може якогось сімця і дали. Але заликові не довше. Це вириває, це довжина. В даному випадку, ви бачите, найкоротесенький батіг у довгі русський тримет. Але перевага в тому, що є можливість отримувати ворога на певній відстані, не підпускаючи до себе. Бро дуже швидка і небезпечна. Е, ну, в даному випадку, ви бачите, найкоротеніші батьків, він довжинуть тільки 3 метри. Але навіть якщо ворог знаходиться і позаду, його є можливість потрапити. Як позаду, так і попереду. Ну, а зараз ми вам покажемо, як є можливість захищатися за допомогою зброї, навіть блок, кільох на боці.

Такие у него наряды красивые, да? Є, є. Нічого страшного. Отже, вот так не пойдёшь. Наш тренер. Подивись, як пробачати.

треба Лучше, щоб вони були.